На мітинг обурення вийшли жителі вулиці Добровільна. Стверджують, маршрутки тут велика рідкість. Водії їздять тоді, коли забажають. Зранку люди запізнюються на роботу, ввечері доводиться користуватися послугами таксі. Чи дав мітинг бажаний результат, дізнаєтесь вже за мить.
Більше сотні мешканців з Добровільної вийшли на мітинг проти перевізників. Люди в один голос твердять: накипіло. Їх вулиця на окраїні міста. І транспорт до них чи то не доїжджає, чи просто їх ігнорує.
Шесть часов уже маршрутки не ходят.
А почему?
А почему, я не знаю. Мы приходим, у меня тринадцать лет и пять лет э, той, и мы не можем уехать.
Можна прийти зранку в сім годин і простоять до половини восьмого не виїдеш. Без десяти сім можна буде маршрутка. Тобто люди не знають, коли буде транспорт. Вчора на п'ятдесят третьому сказали так, от Сергій Володимирович пообіцяв нам, що чотири машини додав, і п'ятдесят третій буде ходити через п'ятнадцять хвилин. Дев'ятий клянеться і божиться, що теж через п'ятнадцять хвилин.
Натовп невдоволений і новим тарифом, який вчора затвердили на виконкомі. Мовляв, за годинні чекання на зупинці доводиться ще й переплачувати.
Почему так? Почему так? Задайте им вопрос.
Мітингуючих підтримав і правозахисник Олександр Соколов.
Исполком принял, прикрывшись наглым образом пенсионерами и школьниками, еще раз тариф четыре гривны для всех. Это что значит? Что я, как бы обращаясь в суд, отменил одно решение, а сегодня они, прикрывшись пенсионерами и школьниками, приняли для всех снова четыре гривны.
У відділі логістики про проблему знають давно.
Я понимаю реакцию жителей, да, действительно проблема существует. Вчера мы конструктивно поговорили с перевозчиком, с его директором, и они клятвенно пообещали здесь пустить автобус с интервалом пятнадцать минут.
Мешканці ж проконтролюють регулярність транспорту на їх вулиці. Якщо ж перевізники обіцянку не стримають, мітингом справа не завершиться.
Я думаю, что это была сегодня последняя капля. Я никогда не думал, что я скажу, но если они перейдут к радикальным действиям, я думаю, правильно и сделают.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.